Цими днями на полігоні Чауда командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Іл'їн провів раптову перевірку реактивного дивізіону берегової ракетно-артилерійської групи Військово-морських сил Збройних сил України. У Феодосії віце-адмірал провів зустріч з міським головою та побував на державному підприємстві Міністерства оборони України «Феодосійський судномеханічний завод». Також за планом перевірки командувач вітчизняного флоту відвідав Чорноморський тренувальний центр морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, що розташований у Старому Криму.
Робота на полігоні Чауда проходила відповідно до вимог міністра оборони України, який вимагає раз на місяць особисто проводити раптові перевірки військових частин, аби пересвідчитися у спроможності виконання завдань за призначенням. За командою командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Іл'їна, особовий склад ракетного дивізіону берегової ракетно-артилерійської групи Військово-морських сил Збройних сил України прибув на полігон і виконав розгортання та стрільби з бойових машин залпового вогню «Град». Командувач військово-морських сил Збройних сил України особисто спостерігав за ходом стрільб, перевіряв рівень знань особового складу та давав відні по ходу виконання завдань.
На протязі трьох тижнів триває на полігоні Чауда польовий збір підрозділів реактивної артилерії окремої берегової артилерійської групи. Під час цього польового збору проведена підготовка артилеристів в складі бойових машин, в складі підрозділів. Я задоволений діями наших артилеристів, реактивників. І по часовим показникам, і по точності вогню підрозділи виконали завдання на відмінно.
Морська піхота вітчизняного флоту в цьому році відзначає двадцятирічний ювілей. І сьогодні впевнено можна говорити про чорні берети, що вони достойно виконують свої завдання на теренах України та за її межами. Того ж дня командувач флоту віце-адмірал Юрій Іл'їн заслухав командира батальйону морської піхоти, який доповів про задум навчання з маршем та бойовою стрільбою. Зранку наступного дня особовий склад батальйону на Б Т Р вісімдесят, вишикувавшись в колоною, рушив у напрямку Чорноморського тренувального центру морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України.
Прибувши у визначений район, командири підрозділів провели інструктажі та постановку завдань, метою якого було провести наступальну операцію та знищити противника. У пішому порядку, розділившись на декілька невеликих груп, рота здійснила розосереджений наступ. Завдяки вмілим діям чорних беретів мету було досягнуто, противника знищено. Особовий склад батальйону морської піхоти Центру військ берегової оборони військово-морських сил Збройних сил України також відпрацював наступ на Б Т Р вісімдесят з висадкою десанту та бойовою стрільбою по мішенях.
Батальйони виконували завдання приведення в бойову готовність повна, пройшли бойове злагодження, виконали завдання на полігонах бойової підготовки АПУК «Чауда». І сьогодні тут на Старокримському полігоні пройшли тактичне навчання з бойовою стрільбою десантно-штурмової роти, яка є базовим підрозділом для ротної тактичної групи, створеної в першому батальйоні морської піхоти. Взагалі, за ці, за цей час підрозділи батальйону морської піхоти здійснили марші загальною протяжністю двісті п'ятдесят кілометрів. Механіки-водії отримали відповідні навики. В цілому батальйон виконав завдання, яке перед ним поставлено, виконав успішно. Звичайно, буде проведений детальний аналіз. Ми проведемо розбір для того, щоб з'ясувати напрямки подальшого руху, що стосується підвищення бойових спроможностей наших морських піхотинців.
Такі навчання дають змогу керівництву військово-морських сил Збройних сил України оцінити дії командирів, злагодженість, швидкість реагування підрозділів і перевірити готовність бойової техніки.
Мы не попадали. А, могли пробивать, да? Ну, по действиям снайпера понял, да? Все, давай, занимайся.